Самогубство не вихід. Фахівці констатують, статистика суїцидів як у обласному центрі, так і загалом на Сумщині невтішна. Що змушує людей піти на відчайдушний крок та як знайти правильне рішення, здавалося б, у безвихідній ситуації, дізнавалися наші журналісти.
Безробіття, непорозуміння в родині та інші соціальні фактори дедалі частіше стають причинами самогубств серед населення. І мало хто з людей, які потребують психологічної підтримки, знають про існування суїцидологічного центру та телефону довіри, які вже декілька років функціонують в обласному центрі. Аналізуючи статистику першого півріччя поточного року, спеціалісти роблять невтішні висновки.
Все пациенты, которые совершали эти попытки суицида, это были молодые люди, в основном от 25 до 45 лет. Это были внутрисемейные конфликты. В основном это были женщины, значит, это были конфликты с мужем, с детьми. Еще причиной является социальное положение людей, значит, низкий экономический уровень, иногда безысходность на фоне тяжелого соматического заболевания, которое как приносит и болевой синдром, так и безысходность в плане лечения.
За словами працівників центру, неабияку роль у допомозі людям, які схильні до суїцидальних кроків, відіграє служба телефону довіри, що працює цілодобово та анонімно. З початку року на майже 4,5 тисячі дзвінків спеціалісти надали консультації, які, за їх сподіваннями, врятували не одне життя.
Человек, когда попадает в сложную ситуацию жизненную, когда у него проблема какая-то в жизни, он видит с одной стороны решение проблемы или чаще всего его не видит вообще решение этой проблемы. Задача психолога заключается в том, что он дает возможность с нескольких сторон посмотреть на проблему. И тогда человек, у него раскрывается как бы возможности увидеть и найти возможности решения. То есть как бы из любой ситуации, не бывает безвыходных ситуаций, да? Из любой ситуации как минимум три выхода можно найти.
Як зазначають лікарі, навіть осіння депресія, яка починається з негативних думок, пізніше може призвести до необдуманих вчинків. Так, лише за останню добу на Сумщині сталося два самогубства.
Близько 6 години ввечері 72-річний житель Білопільського району на 24-му кілометрі залізничного перегону Суми-Білопілля кинувся під потяг. Звела рахунок із життям і 88-річна жителька Конотопського району, яка скоїла самогубство на території власного домогосподарства.
Та головне, на чому акцентують увагу як лікарі, так і працівники правоохоронних органів, у будь-якій складній життєвій ситуації на допомогу завжди готові прийти спеціалісти, чиїм професійним обов'язком є надання психологічної підтримки та консультації усім, хто цього потребує. Найбільшою ж винагородою стає чиєсь врятоване життя.